Нічні птахи несуть мене у Вавилон. Я персонаж країни Босха, у юрбі я сліпих гомункулів, півзвірів, друга дія, втікати звідси безнадійно. Крізь цей сон летючі риби гнізда в'ють серед колон. Живу будівлю обвивають кільця змія. Ідеш у пащу, наче в храм, тече олія, змішались фарби, очі витекли з ікон. Посеред ревища росте тваринна вежа, видовжує тіла і чавить голоси. Палюче полотно охоплює пожежа. Несуть у попіл тінь мандруючі ліси, рухлива тінь від них, палаючих, найлегша. А ти птахів скликай, повернення проси. Віктор Неборак. Повертаю йому на день народження його власний сонет.